Друзі, всіх вітаю! Сьогодні приготуємо неймовірно смачний тертий пиріг з доступних інгредієнтів, які завжди є під рукою. Ніжне, розсипчасте тісто та солодка начинка з варення – це ідеальний десерт до чаю чи кави, який неодмінно порадує вас та ваших близьких. Готуємо! В миску просіюємо 400 г борошна. Висипаємо 1 чайну ложку розпушувача, 100 г цукру та дрібку солі. Вінчиком добре розмішуємо всі сухі інгредієнти. Пиріг готується легко і швидко, не потребуючи спеціальних навичок чи складних інгредієнтів, оскільки всі продукти для пирога завжди є вдома або легкодоступні у магазині. Потім додаємо 180 г вершкового масла кімнатної температури. Можна брати і заморожене, а потім натерти на терці. В нашому випадку масло перетираємо руками в крихту. Ось така дрібна, але неоднорідна крихта у нас получилася. В окремій посудині змішуємо 60 г сметани з двома яйцями. Все це розмішуємо до однорідності. Виливаємо цю заливку до крихти і об'єднуємо лопаткою всі інгредієнти та замішуємо тісто. Довго вимішувати тісто не потрібно. Добиваємося однорідності, коли воно збереться докупи, воно і готове. При необхідності можна додати ще борошна, якщо тісто буде липким. Якщо воно пластичне, м'яке, при тому не прилипає ні до рук, ні до стінок миски, воно готове. Тісто розділимо на дві нерівні частини. Меншу частину покладемо в пакет і на 30 хвилин положимо в морозильну камеру, щоб тісто добре охолодилося. А другий шматок тіста викладаємо на пергаментний папір і розкочуємо в пласт 7-8 мм. Можна формувати квадрат, прямокутник, все по вашим уподобанням. У нас виходить прямокутник і по його розміру поставимо роз'ємну форму, що потім руками краї тіста підтягуємо до її стінок, формуючи рівні краї пирога. У нас получився розмір прямокутника 20 на 27 см.
Коли повністю заповнили та розрівняли по величині цього квадрата все тісто, переносимо на дошку і покладемо в холодильник, щоб тісто охолодилося на хвилин 20. А тепер начинка. У нас буде варення з агрусу. Зверху появиться посилання на його приготування. Кладемо варення і розрівнюємо все рівним шаром. Ви можете використовувати будь-яке варення чи повидло на свій смак, роблячи пиріг завжди новим та цікавим. А тепер зверху натираємо на терку тісто, яке дістали з морозильної камери. Також рівним шаром розрівнюємо натертий шар тіста і відправляємо в нагріту духовку до 180 градусів на 25-30 хвилин. Орієнтуємося кожен по своїй духовці. Верх повинен зарум'янитися. Щойно дістали його із духовки, ще гарячим розрізаємо на шматочки. Для прикраси готового пирога можна посипати його цукровою пудрою або полити шоколадною глазур'ю. Даємо пирогу трішки охолодитися і можна смакувати. Це дуже смачно. Поєднання розсипчастого тіста і ароматної начинки не залишить байдужим жодного ласуна. Готуйте, і нехай вам завжди буде смачно. Якщо вам сподобався рецепт, не забувайте його зберегти. Окрема подяка за ваші лайки та поширення рецепту. Мені дуже приємно. Усім приємного апетиту та відмінного настрою. Всім миру та добра!